І всім привіт! З вами я, Назар, і ви на каналі Світ комах. І в цьому відео я розкажу вам про те, як живуть мої мурахи, та я щось замовив, тільки ви, можливо, не знаєте, що це таке. Сьогодні я про це все розкажу, але я також хочу вибачитися за те, що відеоролики не виходили, ну, вже якби досить довго. Ну, посилочка довго їхала, вибачте. Але перед початком відео я прошу вас поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Підтримуйте український контент. Ну що ж, ми починаємо. Давайте я все ж таки розкажу, що це таке. Тобто я замовив собі ось таких от мучних черв'ячків. Зразу кажу, слабонервним не дивитися. Ну ось, тобто, от такі мучні черв'яки, я їх буду так от пінцетиком брати. Взагалі це корм для мурах. Бачите, скільки їх. Тут є навіть така от біла, бачите? Тобто це, можна сказати, як живий корм для моїх мурашок, бо їм треба білок, бо мурахи без білка, ну, якби не можуть жити. Тому давайте погодуємо їх. Але я хочу розказати також, як живуть мої мурахи. Мої мурахи почали дуже активно розвиватися, і дивіться, скільки їх вже стало, набагато більше. Також у мене з'явилося багато нових мурашок. Наприклад, як ось цей, бачите? Він такий світленький. Ну, бачите, він такий світленький, а цей, бачите, такий біля нього, він такий чорненький. Він далі почорніє, чи там навіть два їх. А там навіть їх двоє. Так, ось так. Бачите? А, так, вони. Ви бачите, один біленький заліз на чорно, бачите? То бачите, їх видно, що вони такі світленькі. Але далі через декілька днів вони потемніють, стануть такі чорними, і їх вже якби розрізнити буде дуже досить складно. Також хочу розказати, що мої мурахи почали дуже активно розмножуватися, бо ну, дивіться, скільки у них яєць просто, та я думаю, що дуже багато буде далі мурах. О, ось ця королева, вона собі лежить, собі віддихає. Ну і приносить, звісно ж, яйця. І з цих яєць вилуплюються мурашки. А тут давайте ще розкажу, що ось тут у нас якби зона відпочинку або їдальня. Ну, тут у них, як би можна сказати, давайте назвемо це як дитячий садочок. <laughs> Тут у них сховище з їжею, ну і ось наша, якби, арена. Ось вона. Це, а, ні, це схоже зона відпочинку. Бачите, вони тут собі просто віддихають. Ну, я не знаю, що у них там є. Ну що ж, давайте закидувати їм цих е, гидотних черв'ячків. Ну, давайте. Ну, давайте я якось обережно відкрию це все. Чи як воно відкривається?
Ну, давайте якось обережненько відкриємо. Боже, як страшно. А, так, ну ось вони, ці черв'ячки гидотні. Ну, давайте я одного візьму, вам покажу. А ну, давайте йди сюди. Ай, втікає. А? О, дивіться. Дивіться, які вони гидотні. Ще так. Такі вони гидотні. Боже. Ну, давайте закидувати їх. Відкриваємо наш цей і закидаємо. Опа, все, закинув. Бачите, він собі там лазить, щось робить. Давайте я постукаю нашим мурахам, щоб вони більш реагували і вийшли. Дивіться! Бачите, він побачив мурашку. Мураха побачив черв'яка. Так, я поки зачиню, щоб інші не повтікали. Так, все. Дивіться, дивіться, мурахи накинулись на нього, дивіться, вони атакують. Просто подивіться, як цей черв'ячок мучний, він дергається, щоб скинути їх. Бачите, але в нього це не виходить, бо мурахи вони дуже добре чіпляються. Бачите, як він так дергається. О, так дуже, бачите, вони його кусають. Вони його дуже сильно кусають. Бачите, він просто не знає, що робити. Бачите, дуже багато мурах на нього вибігло. Вау, як це класно, бачите? Дивіться, дивіться, вони всі, бачите, і мураха-солдат прийшов. Вони всі його атакують. Бо, бачите? Дивіться, що він робить. Але мурахи, вони дуже сильні, і вони не дають йому втікти. Він міг встигти, він, можливо, міг встигти заховатися кудись під камінь або заритися у пісок. Але в нього не вийшло, і він просто, дивіться, який. Дивіться, як вони на нього атакують, нападають. Дивіться.
Може, трохи віддали.
Вау, як вони з ним б'ються жорстко. <laughs> Бачите, скільки цих мурах? Вони всі накинулись практично на цього, бо вони захищають свою сім'ю, цю, у них така величезна сім'я, і вони її захищають. І заодно це халявна їжа. Ну, не зовсім халявна, бо її спочатку потрібно перемогти, звісно ж. Боже, <laughs> який черв'ячок, він просто нічого не може робити. Його просто мурахи всі отак от кидали. Бачите, скільки мурах. І він уже, можливо, вже зараз уже на останньому диханні. Дивіться, як його кусають сильно. Він нічого не може зробити. Ось така битва. <laughs> Клас. Ну, ось уже через деякий час мурахи вже вбили. Ой. Мурахи вже вбили цього черв'ячка. І бачите, вони вже його просто роздирають на частинки і будуть його потихеньку їсти. Ну, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Ну, ну просто дякую за те, що ви переглянули це відео. Надіюсь, ви дізналися щось цікаве та, ну, підняли настрій. Ну що ж, всім бувайте!